Всім привіт! В цьому коротенькому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас збилися налаштування в Adobe After Effects, тобто якщо у вас інструменти е, стоять зараз не так, як вони були з самого початку, як тільки ви зайшли в додаток.
Ось я зайшов в Adobe After Effects, це у мене версія вісімнадцятого року, але воно буде працювати і на любих інших версіях. Зараз я трошки тут е, зміню налаштування, щоб вам продемонструвати, як це все зробити. Ось я трохи тут позмінював, позакривав панелі, і як це все повернути, як воно було з самого початку. Так, зверху у нас менюшка є, і ось ми переходимо у передостанній розділ, це вікно, робоча среда і стандарт натискаємо. Ось так.
Тепер ви знаєте, як повернути на місце всі інструменти в Adobe After Effects, і сподіваюся, стане вам у нагоді, і всім до зустрічі!